Всім привіт! Сьогодні я розпочинаю свій новий влог. І цей влог буде максимально насичений, я думаю, тому що я вам розповім про свої події, які відбувалися в мене на протязі мого півроку проживання в Норвегії, що змінилося наразі в цьому місяці, тому що я давно не виходила і не знімала вам відео на YouTube, тому що в мене було дуже багато нюансів і дуже багато моментів, які мені треба було вирішити, щоб вийти на YouTube з цим відео і розповісти вам по максимуму, як вже є, як це все я організувала, так би мовити. А, і по назві відео ви будете розуміти, що я вже переїхала. І зараз я буду снідати, потім я хочу поїхати на прогулянку в парк, і там вже, я думаю, по дорозі я вам більш детальніше розповім про свій переїзд та як це все трапилося.
Я вже вийшла, я направляюся в сторону своєї зупинки. Я сподіваюся, що я не замерзну, бо я сьогодні в сукні. Просто і сонце вже зайшло за хмари, і я думаю, що прохолодно і вітерець є. Тому я сподіваюся дуже сильно, що я не замерзну, що все буде окей. Я стою на зупинці. Дивіться, як там гарно, це просто капець. Я зараз не знаю, чи я в центр, чи до парку доїду, чи куди. Ну, я дуже хотіла сьогодні поїхати до парку, а там буде бачно, куди ми доїдемо сьогодні. Тому що наче розібралась, а наче і ні з автобусами. Тому зараз будемо їхати. Ще сьогодні неділя, майже все закрите. Тому буду чекати автобус. Зараз через одну хвилину прийде мій автобус і я поїду. У мене буде ще одна пересадка, потім я повинна вже доїхати до парку.
Трішечки розповім, що взагалі відбувається в моєму житті. Півроку тому я вирішила, що я хочу навчатися на медіа. Тобто я все життя мріяла, але мені треба обрати було, щоб подавати заяву. Я обрала медіа, і мені а, сказали, що таке медіа є тільки в іншому місті. Тобто, якщо ти хочеш поступати, то тобі треба зайти в гуртожиток в, в цьому ж місті, в іншому. Ось. І півроку просто я задовбувала всіх, щоб мені надали <laughs> гуртожиток, щоб я знайшла своє місце там. І я розуміла, що мені це місто подобається, тобто я знаю, що воно набагато більше, аніж там, де я жила до цього. І я б дуже б хотіла жити там, і я це розуміла. Але я думаю, боже, хоча б а, заявка була так подана, ось так. Я просто півроку вносила документи, я півроку а, дізнавалася щось нове і відразу починала знову щось робити для, задля того, щоб поступити саме в той учбовий заклад, куди я вже вступила. Мені прийшла а, відповідь буквально на початку червня про те, що я вступила в ту саму школу, про яку я хотіла, а, на саме факультет медіа. І потім після цього мені надійшло ще, мені надійшла заява про те, що в цей же ж момент заява про те, що я можу вже заселитися в гуртожиток. Ось, я підписала, і мені назначили дату четвертого липня, я повинна була заселитися. І ось е- позавчора я переїхала в це місто. Я вже наче освоїлася. Я дуже багато чого розумію, що треба буде перевезти сюди ще речей. Є якісь нюанси, які треба докупити в мій гуртожиток. Але в цілому я хочу сказати, що я більше хвилювалася, як буде виглядати мій гуртожиток, бо я розуміла, що мені тут жити. І я розуміла, які гуртожитки бувають, але в Норвегії я ну, не, не бачила вживу ніколи гуртожитків. І мені було цікаво. Тобто школу я бачила, де я буду навчатися, я приїздила, я дізнавалася більш детальну інформацію про школу, про професію, на яку я буду вчитися. Але про гуртожиток я взагалі нічого не знала, і я його обирала просто Це було дуже складно, я не можу сказати, що це було легко, але я дуже рада, що я з цим впоралася. І півроку було в стресі саме для мене, тому що я розуміла, що я буквально ставлю ставку на свою мрію повністю. Вийде чи не вийде, але я мріяла і я йшла до цього. Я дуже вдячна сама собі в першу чергу, що я знайшла сили, я знайшла виходи з деяких ситуацій, коли мені говорили деякі люди, що вже, ну, вже ніяк, вже ніяк не виходить, але я брала себе в руки, я йшла далі. І мені це дуже було важливо, і наразі я це ціную, що я змогла. І ось чому в мене, в принципі, був такий настрій. Я розуміла, що я не знаю на сто відсотків, чи вийде в мене, але я вірила. Ось. І я хочу сказати ще, навіть коли я на днях збирала валізу, я розуміла, що я просто не знаю, який буде гуртожиток і що мене буде там очікувати. Але насправді я хочу сказати, що коли я заїхала в гуртожиток, не дивлячись на те, який в мене був а, квест перед цим, ось, і я заїхала в гуртожиток, і я здивувалася, наскільки це досить гарний гуртожиток. Я вам покажу свій рум-тур. Ось в кімнаті я живу сама, на що я дуже, дуже, дуже рада. Ось, е- і, звісно, мені деякі речі треба було купити. В першу чергу, <laughs> першу ніч я розуміла, що мені перше, що треба купити, це подушку і одіяло, яке я на наступний день в Юски купила, тому що це було неможливо першу ніч спати просто без нічого. Ось. Тому я дуже цьому щаслива. Я вам покажу рум-тур. Правда, я розумію, що треба ще привезти купу речей, плюс купити деякі речі для побуту. Ось. Але в цілому вже, вже, так би мовити, найважча частина е- заселення в гуртожиток минула, тому що як я отримувала ключ, добре, що я не була одна, і я поїхала з однією людиною. А, і дякую їй дуже велике, безмежно, що саме в цей момент ця людина була поруч зі мною. І Що вона мені допомогла з цим всім. Бо, чесно кажучи, я розуміла, що якщо б я була б сама, я не вивезла одну валізу тягати по всьому місту на гору з гори. І плюс говорити англійською. Бо деякі люди не розуміли норвежською. Тому я дуже вдячна, що це вже позаду, і дуже вдячна цій людині. Ось. Е, зараз я сиджу і вам розповідаю це, і мені просто не віриться, що я тут, що я наразі взагалі це моя реальність. На... Наразі я дуже щаслива. Я розумію, що є деякі нюанси, які мене трошечки треба вирішити. Але саме навчання в мене почнеться в серпні вісімнадцятого числа. І це буде новий етап в моєму житті. До цього моменту я хочу через декілька днів поїхати в своє минуле місце, там, де мама за Августіною. Ось, хто не знає, Августіна — це моя сестра молодша. Ось туди поїхати, і я хочу побути там. У мене ще скоро день народження, мої вісімнадцять років. І потім вже через деякий час повернутися, і вже коли буде навчальний рік, вже повністю жити тут. Ось. А зараз літо, але на, в Норвегії це трошечки не відчувається, якщо чесно. Тому таке. Я розумію, що ще мене очікує навчальний рік, і я повністю буду розмовляти постійно на норвезькій мові, все буде повністю на норвезькій, це теж буде тяжко. Але я розумію, що є складнощі, з якими нам в житті треба впоратися, щоб чогось досягти. Тому я сподіваюся, що я з цим впораюся. Я не знаю, чесно кажучи, але я вірю в те, що мені сподобається навчатися в цій школі на медіа, і що це те, про що я дійсно мріяла, і що це мене буде надихати і йти надалі зі мною по життю. Я дуже хочу в це вірити, але поки що я не спробувала, я не можу давати стовідсоткову гарантію <laughs> стосовно цього. Трошечки я посиділа, тепер я буду видвигатися вже в сторону дому або ще заїду в центр прогулятися, не знаю, зараз подивлюся, А, о котрій годині плюс-мінус автобус. І вже буду орієнтуватися тоді, чи додому, або в центр. Сьогодні неділя, а, половина всього зачинено, але я буду дивитися, що відкрито. Бо я, бо я тут в неділю наче не була. Я не знаю, що тут працює. Я, до речі, здивувалася, що деякі продуктові магазини працюють, бо в нашому місті нічого не працює саме у неділю. Я, я зараз вже приїхала додому. Я купила йогурт. Мівіну мені так захотілося. Сьогодні, може, всі магазини не працюють. Я знайшла магазин, який працює, я рада цьому. Тому зараз буду показувати вам свій румтурчик. Так, ми заходимо в кімнату. Тут у мене стілаж стоїть. Тут е, майже нічого немає, тут такі речі, мило, <laughs> мочалки, все, що можна, тому що я ще не розгребла все. Тому так і лишається поки що. Не звертайте увагу на такий хлам, який повсюди. І тут у мене лежить одяг мій, тут крісло а стоїть. Тут у мене шкаф. Треба тремпеля купити, щоб одяг ось так не валявся. І тут полиці, на яких речі лежать мої. Потім у мене моя валіза стоїть тут. Тут моя величезна кровать достатньо. Вчора я купувала подушку і одіяло, тому що тут не було на чому спати. Ось вікно раз, вікно два. Просто шикардос. Мені подобається дуже. Тут у мене робочий мій стіл. І тут мій стільчик. Тут журнальний стол, на якому просто все, що можна і не можна, тому що мені треба все це іще розфасувати, розгребсти. На це треба час, а я заїхала буквально декілька днів назад. Я не маю часу, бо я їздила, вирішувала інші питання по побуту, купувала ось, наприклад, подушку і все в цьому дусі, тому в мене поки що ще досконально нічого не прибрано, не посортировано. Це прийде з часом, треба буде ще речі перевести сюди. Ось, але в цілому ось так виглядає моя кімната. Зараз я хочу сходити на кухню, заварити мівіни собі. Я, до речі, на кухню входжу дуже рідко, тому що я в основному їм чи мюслі, чи йогурти п'ю. Тобто я не часто користуюсь кухнею, лише холодильником, мабуть, і все. Це моя ванна. І цю ванну я ділю з кімнатою поруч. Ось.
Ось так виглядає моя ванна. Мені, до речі, подобається, як для гуртожитка, це дуже, це дуже ідеально. Ось, ось спільна кухня. Подивіться, який гарненький вид з вікна. І величезні віконця. Ай, яка краса. Тут зараз я буду вирішувати. Тут пронумеровані кімнати, у кого яка шухляда, і два холодильника. Ось. Але гарно. Треба зараз набрати а, в чайник води, щоб зробити мівіну.